Добрий день. А можна вас поцікавитись? Не підкажете, тут у вас тут в сусідньому будинку прописаний депутат Федоренко. Ви його тут не бачили випадково? Не зустрічали? А ви знаєте, хто це взагалі?
Це хто? Що плакатами города вішає?
Да-да-да.
Ну, а, звісно, знаю.
Не бачив, да?
Не знаю, хлопці, де він.
Добре, дякую, вибачте.
Да нема.
Добрий день.
Добре.
Я перепрошую, а ви випадково не в цьому будинку мешкаєте?
Ні.
А десь тут поруч?
Ні, я роблю тут, а що ви хочете?
Ага. Та тут просто мешкає депутат Федоренко, от ми його шукаємо, не можемо знайти.
Федоренко?
Да.
Як він може тут мешкати?
Не знаю, не бачили ніколи його тут?
В общежитті?
Ну да. Ну прописаний принаймні, не бачив, да? Добре.
Зайдіть до... Тоже і вахтер є, спитати.
Угу, дякую.
Дякую.
Добрий день, я перепрошую, а можна вас поцікавитись?
Да.
А ви не підкажете, у вас в цьому будинку мешкає депутат Федоренко прописано. Ви його тут не бачили? Федоренко чи як?
Ну, можливо, на другому поверсі, але у нас ні. На нашому крилі.
Не бачив, да? Ні, ну, а ви взагалі знаєте, хто це? Бачили його по місту, бігборди?
Ну, я думаю, що я працюю і живу в Броварах, то, звісно, знаємо, хто це.
Ага, але не зустрічали, так?
Ну, я особисто ні, можливо, інші.
Угу. Добре, дякую.